У мене в руках свічка із вощини, з вощини. Її роблять бджоли. Вони ще роблять ще й мед. Збирають із квіточок і складають такі соти. А ми сьогодні зробили із них декоративну свічку. Вона пахне медом, ароматна. Ми вирізали детальки, скручували і зробили красиві пелюсточки. Мені сподобалося загинати пелюсточки. І ще й свічка вийшла чудова. Я її вдома з батьками запалю.
В мене в руках красива свічка. Я її зробив з вощини. Спочатку ножичами, потім вирізав пелюстки і зробив квіточку. Не просто буряк їдіти, а я вийшла дуже гарно. Свічку можна запалити, вона справжня. А я з вогнем, з дітками бути треба обережним. Не можна самостійно користуватись. Лише із дорослими.
У мене в руках свічка з вощини. Сьогодні зробила її на занятті. Для цього потрібна ось така вощина. Її роблять бджоли. А ще бджоли приносять мед. Тоді ця вощина пахне медом. Спершу нам Іра вирізала прямокутники великі, потім ставили паличку у вощину, а потім уже ми загортали її, чіпляли пелюсточки, а потім зелену стрічку. Найцікавіше мені було вирізати пелюстки.
У мене в руках свічка хрусини. Я зробив її сьогодні на заняття. Спочатку нам Іла давала матеріал із меду зроблений, чи я завертала, а потім я клеїла пелюстки. Свічка справжня. Мені найбільше сподобалось закручувати. Вона пахне. Буду її ставити і запалювати вогонь, коли буде тиха година. У мене в руках свічка до сини. Роби її сам. Потім спочатку ножиці, потім її форму, потім клеї. Мені найбільше подобається. Запалення, коли не буде фікція. Віск підносить долі. Сюди кидають пейо, потім прибирають на мед. Я люблю дуже їсти мед, а це він дуже корисний.
У мене в руках квітка троянда. Вона зроблена із вощини. Для цього ми робили квітку. А спочатку вирізали вощину. Пелюстки до свічки приліплювала. Потім з'єднала пелюстки і розправила. Вийшла форма квітки. Всередині є мотузка, і тому це свічка.
Я зробила сама свічку, сама із перших. Одна із перших. Я спочатку брала отату ятусь. Я брала гущину, потім приліпляла до неї мотузку, а потім робила пелюстки. А потім мені Іра зав'язала тут. Мені найбільше сподобалось робити пелюстки.
У мене свічка в руках з вощини. Я сьогодні зробила її на занятті. Спочатку я брала сот, потім я закручувала свічку. Я робила пелюстки. Найскладніше було робити пелюстки, тому що воно із соту. Проте свічка дуже пахне. Пахне медом. Воно із натурального воску.
У мене в руках свічка з вощини. Я сьогодні її зробила на занятті. Спочатку скручувала, потім ліпесточки робила, а потім вже причепила гілочку. Мені найбільше подобалось ліпити свічку.
Моя свічка вся ошнила. Я роблю на заняття. Потім отаке глину я вирізала лосину сама. Зламала свічку сама. Потім подала пелюстки. Зелені моточка зависила. Клітка чудова. Пахне медом. Свинили палубу. Робила сама свічку. Дуже красиво ліпила, дуже гарно. І дуже подобалось так з'їдати, і дуже так ліпила.
У мене на руках свічка. Спочатку треба скрутити форму свічки. Потім туди ставити мотузочку і робити, і міцно його приклеїти. Потім для квітки робили пелюстки. Свічки з вощини пахне медом. Вощина – це мед. Її виробляють бджоли, щоб їли хлопчики, дівчата. Бджоли формують мед, а це на їхнє збереження. Я дуже люблю їсти мед. Він такий смачний і много їсти.
У мене в руках я робила спочатку отут такі, потім самодушку зробила, і потім отут зробила такий кружочок, і потім мотузочку сюди залишила, і потім такий получився красивий. А що було красиво дуже. Отут мотузка, що це свічка, але її запалити, вона буде горіти. Тільки це не з дорослими робити. Робила таку свічку сьогодні на занятті. Вона із вощини. Тина – це такий мед. Його виробляють бджоли. Моя свічка пахне медом. Пахне. Буде пахнути, коли вона вже буде паїти. У мене в руках свічка. Вона з вощини. Я її зробила сама. Спочатку вирізала форму прямокутника, додала мотузку, потім скрутила трубочку. Таким чином спробувала свічку, а потім ми робили пелюстки. Моя свічка пахне медом, тому що вона з вощини. Її роблять з бджоли, що сюди збирають мед. Мені сподобалося сьогодні. Запалю свічку вдома з батьками. У мене в руках свічка-квітка. Вона зроблена з вощини. Я сьогодні сам її робив з бджолиного меда. Спочатку прикладав цей віск, потім закручував, а потім прикладав 10 таких штук, а потім зав'язував. Найцікавіше закручувати. В результаті вийшла квітка-свічка. Вона чудово пахне. Вона пахне медом, горішками. Її можна переробити, запалити. Це треба робити з дорослими батьками. Сподобалось робити її.